Потоп у Росії посилюється. Вода з Орська може дістатися Оренбурга за 3 дні. Відстань між містами 300 кілометрів, однак повінь захоплює все нові території. В Орську прорвало вже третю дамбу. Спершу людей евакуювали у відносно безпечні зони, але потім почали переміщувати знову і знову, далі від великої повені. У місті проблеми з питною водою та предметами першої необхідності. Місцеві зважилися на протест, просили допомоги у Путіна та скаржилися на місцевих чиновників. Натомість російська прокуратура намагалася завадити мітингу та заявляла, що він незаконний.
Что было сделано губернатором, что было сделано мэром, что сделано? А денежки-то были выделены и неплохие.
Воды нет, получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, когда Крым присоединили, блядь, провод, путепровод воды, а до нас нет. Что, Крымом надо отсоединиться? Речка отсоединим сейчас.